Майже добу на дні криниці провів 25-річний житель селища Успенка на Луганщині. 20 годин по пояс у холодній воді на 15-метровій глибині ледь не стали для нього фатальними. Допомога прийшла в останню мить, коли чоловік уже не притомнів. У список своїх рятівників щасливець може записати і алкогольні напої, дізналась Олена Черняєва.
Кілька подряпин та садин. У перспективі можлива пневмонія. Для людини, яка спочатку впала з 15-метрової висоти, а потім 20 годин провела по пояс у крижаній воді, він відбувся легко.
Там 15 метров, оно не слышно, я ору, меня никто не слышит. Богу молился, что <laughs> делать еще. Соорудил там из досок лежанку себе, ну падал каждые 20 минут в воду. Выбраться самому нереально, я пытался раз 20.
Коли Олексія витягли з криниці, він ледь зміг себе назвати. Не було вже ані голосу, ні сил. В колодязь він упав близько 8-ї вечора, а знайшли його о 3-й наступного дня. З собою у нього були два телефони, але обидва намокли. На покинутому обійсті його крики з безодні перехожі почули дивом.
Это чистой воды удача, везение, потому что глубина, вы сами видите, здесь очень большая, как бы, и это везение. Те прохожие, которые проходили, услышали его. Это нереально было оттуда самому выбраться.
Через цю покинуту садибу місцеві люди протоптали стежку, щоб скоротити шлях. У темряві підпилий чоловік не помітив пастки, але врешті-решт вижив він саме завдяки тому, що був нетверезий, визнають лікарі.
Просидев такое время продолжительное в воде и в холоде, больные зачастую не выживают. Очень уникально то, что при полете на глубину 15 метров у него нет ни единого перелома. Был бы трезвый, навряд ли бы выжил.
Місцеві жителі кажуть, криниці вже понад 100 років і майже 3 десятиліття вона стоїть без цямрини, тож лиха було варто чекати.
Я казала, мені 63 роки, хтось буде в колодязі. Страшно, тут діти чужі бігають, не дай Бог дитина втопне, тут ветки люди кидали, а воно що, хтось забрав ветки. Це страшне.
У селищній раді кажуть, не мають грошей закривати криниці і не мають права господарювати на приватних, хоч і покинутих подвір'ях. Але саме з цією обіцяють таке питання вирішити.
Заказываем плиты. Быстро это не делается. Техника у нас есть специальная, материалов тоже нет, чтобы это все быстро ликвидировать. Надо иметь средства какие-то. Это нужен кран, нужна плита. Совет у нас дотационный, то есть мы будем обращаться за помощью.
Поки що злощасний колодязь рятувальники накрили гілляччям. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, ТСН 1+1.